Які існують відмінності між повними та скороченими витягами про несудимість? Вітаю! Мене звати Олег Антонович, і тут все про оформлення документів. Основні відмінності між повним і скороченим витягом про несудимість полягають в обсязі інформації та меті використання. Повний витяг надає детальну інформацію про судимості особи, включаючи всі вироки, рішення судів, умовно дострокове звільнення та інші аспекти, пов'язані з кримінальною відповідальністю. Він зазвичай використовується в ситуаціях, коли потрібно детально перевірити історію правопорушень, наприклад, при працевлаштуванні в органи влади, отриманні віз або при реєстрації підприємства. Скорочений витяг містить лише основну інформацію, чи є судимість на даний момент, чи нема, тобто її відсутність. Цей витяг зазвичай потрібен для менш формальних цілей, таких як працевлаштування в приватному секторі, для отримання дозволу на певні дії або в інших випадках, коли достатньо просто підтвердити факт несудимості. Зазначимо, що скорочений витяг не включає деталі про старі погашення або зняті судимості, що робить його більш лаконічним і менш інформативним порівняно з повним. Якщо у вас виникло питання або необхідність у допомозі в отриманні витягу про несудимість, звертайтеся до наших менеджерів, залишайте свої турботи нам, і ми забезпечимо правильність та ефективність вирішення вашого питання.